Україна є однією з найбільших аграрних країн у світі. Значна частина території нашої держави призначена для сільського господарства, і це дає Україні значні переваги у розвитку аграрної галузі. Лідерства у цій галузі важко досягти без досвідчених фахівців. І в селі БерезоваРудка на Полтавщині у Березоворудському фаховому коледжі готують справжніх майстрів аграрної справи. Історія цього коледжу – це захопливий літопис трудової міці та самовідданого ставлення до обраної професії. Заснований у далекому 1929 році, цей коледж пройшов довгий шлях розвитку та становлення. Сьогодні Березоворудський фаховий коледж з великою гордістю можна назвати одним з провідних навчальних закладів країни, адже у ньому працюють фахівці професійного рівня, для яких навчання молоді – це покликання. Навчальний заклад очолює досвідчений та відомий у своїй галузі спеціаліст Василь Миколайович Краснюк, який з 2013 року успішно веде навчальний процес та розвиває навчальний заклад.
Ми надаємо знання в галузі агрономії, агроінженерії, технології виробництва і переробки продуктів тваринництва. Над цим усім працює 4 циклових комісії. Це циклова комісія загальноосвітніх та соціально-гуманітарних дисциплін, циклова комісія агрономії, циклова комісія технологій виробництва і переробки продуктів тваринництва і циклова комісія агроінженерії. Сьогодні в закладі немає обмеженості і немає прив'язаності до тих старих традиційних форм надання освітянських послуг. Застосовуємо новітні технології в здобутті освіти і прогресивні методи господарювання на українській землі.
Березоворудський фаховий коледж має 5 навчальних корпусів, в яких обладнано відповідні навчальні кабінети, лабораторії та 2 комп'ютерних класи, обладнання і навчально-методичне забезпечення яких дозволяє в повному обсязі забезпечити проведення теоретичних та лабораторно-практичних занять. Нині у Березоворудському фаховому коледжі навчається майже 600 студентів денної та заочної форми навчання за такими спеціальності, як агрономія, агроінженерія та технологія виробництва та переробки продукції тваринництва. А також студенти мають можливість отримати робітничі професії, такі як водій автотранспортних засобів, тракторист-машиніст, слюсар з ремонту автотранспортних засобів чи бджоляр і багато-багато інших.
На нашому відділенні на сьогоднішній день навчається 181 студент. Це наша лекційна лабораторія сільськогосподарських машин, яку ми своїми силами зробили з нашими студентами. Лекції проходять в даних аудиторіях, а практики ми проходимо в наших аудиторіях, практичних лабораторіях і також на третіх, четвертих курсах із нашими підприємствами, з якими заключені договори, щоб наші студенти проходили практику на новітній техніці. У нас як навчаються студенти як на базі 9 класів, так на базі 11 і ПТУ. Особливо ті студенти, які в нас спеціальна група є на базі ПТУ, особливо ті студенти на другому курсі, ми їх вже, вони маючи Посвідчення водія-тракториста, вони йдуть на виробництво і там проходять практику на новітній техніці.
За ініціативи директора коледжу та педагогічного колективу і студентів почала діяти лабораторія «Квітникарство», у якій зібрані колекції сучасних кімнатних рослин. Саме тут студентська молодь вдосконалює теоретичні і практичні знання, вміння та навички при отриманні робітничої професії квітникар та озеленювач. Студенти відділення технологія виробництва та переробки продукції тваринництва удосконалюють теоретичні знання та набувають практичних навичок на навчальній фермі, яка повністю реконструйована і максимально наближена до сучасних вимог. Завдяки такій сучасній матеріально-технічній базі студенти отримують велику кількість не лише теоретичних, а й практичних занять за своїм фахом.
У мене батьки займаються цим, вони бачили мене в будущому агрономом, я хочу продовжити їхню діяльність. Ми самі вирощували розсаду, капусту, помідори. Батько в мене зараз служить, захищає Україну, а дай Бог після закінчення війни ми будемо продовжувати те саме.
Повністю є все, щоб нас можна було навчити, і щоб ми це могли робити. Прийшов, мені подобається саме діло агроном. І я не пожалів, що прийшов. Василь Миколайович нас дуже гарно навчив обрізати дерева. Ну, для мене цікаво, те, що мені взагалі подобається рослинництво, мені взагалі подобається дивитися за полем, доглядати, да, вирощувати. Взагалі вирощування теж дуже цікаве.
Для багатьох випускників цей коледж став не просто альма-матер, а й місцем подальшої роботи.
Я тут навчався, потім пішов у Полтаву навчатися далі по бакалавру, магістратура, і потім прийшов сюди працювати. Сільське господарство, да, і ще довго буде актуальним. Вирощувати, займатися цим усім, кому ж потрібно. І саме тут можна цьому навчитися.
Колекційно-дослідне поле Березоворудського фахового коледжу кілька років назад визнано кращим в Україні. І це не дивно, адже на території 4,5 гектар зроблено справжню лабораторію під відкритим небом. Студенти разом з викладачами вирощують різноманітні культури, квіти, дерева. Одних лише троянд тут більше сотні різновидів.
Колекційна дослідна ділянка у нас розділена тут. Вирощуємо овочеві культури, плодовий лісорозсадник є, де ми вирощуємо смородину. Більше 50 сортів нас озимої пшениці. Багато сортів є часника, вони різні смакові якості часника. Клубника в нас посаджена там більше до лісу, 14 чи 15 сортів. Дуже велика в нас група овочевих культур. Розсаду всю вирощуємо, готуємо у теплиці. Дуже багато в нас ірисів, ми ірисів насадили, флокса в нас багаторічна, теж дуже красива квітка. Ну, в цьому році ми накупили вже нові сорта квітів, багато у фітолабораторії створюємо, то всі будемо переносити сюди для окраси цієї території. У нас персики Є ото обрізані, вони вже там цілий ряд персиків. Називаємо їх березоворудськими персиками. Вони не хворіють, не вимерзають. Займаємося ми ще виготовленням лікарських чаїв. Тут на колекційному висаджуємо лікарські рослини.
Отриманий врожай передається на харчові технології коледжу. Тут робиться велика кількість різноманітних смаколиків, а також це кулінарна практика для студентів. Молодь вчиться не тільки вирощувати і збирати врожай, а ще й готувати з нього смачні і корисні страви.
Виробляємо ми консерви з м'яса птиці, паштети виробляємо, готуємо м'ясні каші з різних видів круп. Будемо пробувати готувати згущене молоко в автоклаві. Це є практичні заняття з нашої дисципліни технологія переробки продукції тваринництва, що ми дамо як і навички в приготуванні, а потім уже в результаті, коли у нас уже ось є готові консерви м'ясні з м'яса птиці, тому ми можемо вже її дегустувати, оцінювати її якість, ну, відповідно, так само каші, так само паштети і відповідно до нормів, до стандартів.
Фізичне виховання є невід'ємною частиною Березоворудського фахового коледжу. Постійно працюють спортивні секції з волейболу, баскетболу, футболу, настільного тенісу, гирьового спорту. Збірні команди студентів коледжу регулярно займають призові місця на районних, обласних та всеукраїнських змаганнях. А педагогічний колектив коледжу постійно залучає студентів до культурно-масових заходів. У цьому навчальному закладі створена належна база для занять художньою та технічною творчістю. Працюють гуртки з різних навчальних дисциплін. Одним із підрозділів навчально-виховного процесу є бібліотека, фонд якої налічує більше 60 тисяч примірників. Серед них наукові праці, підручники, посібники, науково-популярна і художня література, а також періодичні фахові та інші видання. Унікальною особливістю і осередком духовності коледжу є Березоворудський народний історико-краєзнавчий музей, що розмістився у гостьовому флигелі садиби Закревських. Він був створений у 1974 році на основі музейної кімнати Тараса Шевченка.
Цей музей починався з таких двох кімнат – Шевченкової і краєзнавчої. На сьогоднішній день він має 10 кімнат. Там різні кімнати, і Дмитра Луценка, і краєзнавча кімната, кімната присвячена Закревським, які фактично мали цей маєток і на території якого знаходиться сьогодні коледж, кімната Шевченка, кімната присвячена історії нашого коледжу, кімната народної такої творчості і історії нашого села. Також кімната ще була створена бойової слави.
Березоворудський фаховий коледж гостинно приймає студентів з усієї України. На базі навчального закладу працює гуртожиток, у якому є всі умови для комфортного проживання. Будівля має 4 поверхи і розрахована на 360 студентів. Молодь проживає у дво-, трьо- та чотирьохмісних кімнатах, які укомплектовані необхідними меблями.
Ліжками, шафами, тумбочками, столами та стільцями. На кожному поверсі гуртожитку є кухня з електричними плитами. У гуртожитку є тренажерна кімната, душова кімната, камера схову, проведено інтернет. Також працює міні-пральня. Матеріально-технічна база коледжу дозволяє готувати кращих фахівців аграрної галузі України, і коледж пишається своїми випускниками, які обіймають керівні посади різного рівня, очолюють сучасні господарства, працюють провідними спеціалістами аграрної галузі, здобули наукові ступені і просто стали успішними людьми. Адже свого часу вони зробили правильний вибір, обрали успішне майбутнє і розпочали навчання у Березоворудському фаховому коледжі Полтавської державної аграрної академії.
Моє життя вже не є помилкою. І я б хотів би, щоб ті діти, які повірили в нас і стануть студентами Березоворудського фахового коледжу, щоб вони не були, їхнє життя не було помилкою, щоб вони дійсно знайшли себе тут, а після нас знайшли себе, зайняли достойну нішу в цьому житті.